Ну що, друзі, процес пішов. Начав вже розбирати почеревинку, вже нарізав ось заготовочку. І зараз буде опа! Сама цікава процедура, яку я люблю, це опа, шкварчання сковорідочки. От, нарізав трошечки заготовочки. Опа, трошки мені, звісно, не з руки самому це все діло знімати. Так що, друзяки, зараз це все діло загружаємо. О, ще це поріжемо і закидаємо і розбираємо нашу почеревинку. Отбив бочки, два бочки на сальце, вже відрізав грудиночку, ну і зараз розпанахаємо почеревинку посередину і заберемо отого прожирок і поріжемо впоперек. І працюємо по старій накатаній схемі, як завжди. Так що, друзі, всім привітос! Слава Україні, слава нашим Збройним силам України. Маємо ще один таранчук. Так що рубрика «Таранчук сковорода». Тобто працюємо, звітуємося, тобто покажемо, яке у нас сьогодні сальце, яке у нас м'ясце, яка у нас підчеревинка. Ну а зараз мотаємося, кожен робить свою справу. Калянчик там дорозбирає свинку, ми вже почеревинка до нас прибула. І ми вже прогріли сковорідочку, кинули трішечки цю заготовочку, вже шкварчить. Люблю я цей весь процес. От, особливо як воно шкварчить. І реально мені напоминає мені дитинство. На днях до мене приїжджав мій підписник із села Саливінки, Віталій Пурик. Я йому, була в мене баночка таранчуку, да, він каже, це таранчук свіжина. Я кажу, так точно, тому що звідтіля я родом, це був тоді Васильківський район. От, там кажуть свіжина або шкварки. Ну, я ще пам'ятаю, малим був, і бабуся, коли різали порося, вона каже, побіжи там до баби Марії, там, до дядька Толіка і позви на шкварки. Так що, ну, отак в народі говорили, шкварки, свіжина, ну, а сюди приїхав тут таранчук. От, ну, але є...
Доброго ранку.
Привіт, Леся Петровна, давно не бачилися. Так що працюємо. От, Леся Петрівна вже там своїх вчора вирізала клітку перепілок, сьогодні вже зранку поселила, да, туди? От. Люди пишуть, то з Вінниці, то ще звідкись, каже, ми приїхали б, забрали, у нас таких перепілок немає, ну але далеко їхати. Просто жалко, що хотілося це діло людині зробити добро. Ну, люди хотіли, я так розумію, на яйця. От. Ну, а приходиться різати на м'ясо. Ну, і якби не просили, то Леся Петрівна просто навіть і не планувала, бо ми цим ділом не займаємося так.
Я просто не планувала їх садити в цей період на зиму. Ну, тобто я собі думала, мені хватить тих курочок, які в мене є на яйце.
І вже телефон вже дзвонить.
О, наверное, Анатолій Васильович дзвонить, бо тільки що дав команду, щоб подзвонив до Тараса Федоровича, щоб загнати кінкап, поміняти масла, фільтра, поміняти щеплення. От. Так що, друзі, працюємо. От. По-іншому ніяк, тому що хлопців треба підтримати, і в них можливості там поремонтувати машину це просто нереально. Там жити толком не можна, там вижити треба. Бо не то, що там ще зробити якусь машинку. Хай поки буде так, так що Леся Петрівна вже снідає. От. Сальця трошки кинув, піджарили. От. І вже смакує. Да, Анатолій Васильович, ну зараз я передзвоню, поставлю на паузу, зараз дороблю цю роботу. Це поки я не кидаю, да? Хай тоді зараз буде тут. Трошки настьобав воно м'язка. Зараз розріжу почеревинку. От, заберемо тут серединочку. От. Це у нас свиночка, в кабанчиків серединка йде з прослойкою. Ну, а у дівчат тут йде таке, ну, типа жир. Ми його стараємося забрати зразу. Я не знаю, як воно правильно там його різати, хто як ріже там на базарі. Ми ріжемо так. Навіть ніколи не звертали увагу. О, це як щось цікаве нас, якщо щось хочемо зробити, то Леся Петрівна може там подивитися в інтернеті, але у кожної людини є своє логічне мислення. І я думаю, що якщо хочете щось зробити, там приготувати, то в принципі це не є проблема і можна просто включити мізки <laughs> та й приготувати. Ну, але є люди, які.
Ну, всі, ой, рецептура, рецептура, там потрібно рецепт. Ну цей же рецепт хтось придумав методом проби, там так не сподобалось, так не сподобалось.
Звісно. Ну, тому що в нас люди совкові, вони привикли так, як їм кажуть, так вони будуть і робити. Отак правильно, отак неправильно. Шаг вліво, шаг вправо, розстріл. Тобто люди ніколи не беруть на себе відповідальність. І саме краще це десь працювати на роботі, тому що ти ні за що не несеш відповідальність конкретно. Ну, то плюнув, я ж кажу, там, щоб там не було, 5 часов вечора, дверима хлоп та й пішов додому. А хазяїн дрюкається. От. Так що чекаємо підчеревинку. От, поріжемо. І зараз настібаємо м'яско. Підкинемо, Леся Петрівна зараз Поїсть такого салка. Моя мати теж, вона любила чисто почеревину й сало. Я в своє время, коли був малим, мені треба було, щоб таке пісне, щоб воно тягнулося,
Ну, так само, як зараз нашим дітям.
щоб ніде не було, не доведи Господь, там якогось сала, жиру. От. А вже після армії, коли прийшов, не знаю, щось мені вже хотілося такого жирненького. І вже от люблю почеревинку.
Ти ще ж сім'ю утримуй, там же сала точно не було нормально.
Ну да. Так, це все стараюся обрізати, Леся Петрівна потім ще там поправляє. От, передивляється. Опа, розкладаємо, хай охолоджується. На дворі сьогодні реально морозно. Зранку встав, як собака. Холодно. Я ж кажу, нам то таке. Ми сховалися, а як хлопці, це просто уявити. Навіть уявити не можу. Просто це. Саме легше про це не думати, але про це не думати не виходить. Так що, друзяки, процес іде, сковорода шкварчить, життя триває. Ну, робимо те, що від нас залежить, по максимуму, що можемо зробити. Так, зараз чекаємо ще м'яско, салко. Моя задача — це розрізати сало, викатати, ну, не викатати, а розібрати м'ясо. А вже потім Леся Петрівна вже робить ці всі моменти. Так, почеревинка лежить, а сковорідка наша, ну дивіться, яка шкварчить. Ой, смакота. Це саме добріше. Слина тече, як у бешеної собаки.
Їж.
Ой, воно добре, але якщо не солене, просто окремо солить. І цибульку з того тазика набирати. Цибульку я вже підготовив на таранчук.
Недобра цибуля купила.
Не добре? Наша цибуля вже закінчилася. О, ну, таке було більше 300 кілограмів, і вона вся пішла. Ну що, паштети, таранчуки, різні страви. Так що, друзі, якось так. Так що далі буде. Почеревинка охолоджується, ще трошки м'яса, Леся Петрівна поснідає і потім вже туди додаємо.
Може, типу я.
Патрон, що ти контролюй ситуацію, щоб вони ніде нікуди не поїхали. Цей без прав їздить на точці, голольот, резина літня, генератор дерчить, таранчук шкварчить. Да? Є трохи. Так що, друзяки, приїхала вже свинка. Зараз будемо розбирати. Що, Колька, не холодно? Холодно? А як смалили, було нормально, да? Так що працюємо. Зараз приїде сальце.
Розбираємо м'ясце. Хоч вітерець трошки стих, ну але трошки дує губатий, так що трошки є. От така наша свинка. Я вже пафинки забрав, філеєчки забрав. Парує, на дворі мороз, це дуже-дуже добре. Так що далі буде. Так що, друзі, отаке у нас сальце. Це у нас виходить бочок, ну, типа бік. Це у нас передочок вже сразу підсолений. І це у нас задочок крижочок. Зараз ще крижу це по довжині, це впоперек. Ну і заношу, викладаю. Так що працюємо. Так що, друзі, процес іде. Сало вже порізав, потім покажу. Зараз підкидаємо підчеревинку, вона вже у нас охолола. От, і Калюха мене вже закидає м'ясом. Поки я там порізав сало на вулиці, то калянчик трошки попив кави, перекурив. Ну а ми зараз бігенько це все діло робимо. Вже кинув цибульку, м'яска трошечки додав. Ну і зараз працюємо по старій накатані із м'язком нашим. Розбираємо, викладаємо, звітуємося перед нашими глядачами. От. Ну і можливо комусь просто цікаво на це все діло подивитися. О, холодно, Леся Петрівна. У мене тут нормально, у мене тепленько.
Руки замерзають.
Лишні жирочки зрізаємо. От. Головне зараз, щоб калянчик мене не закидав. Ну, він мене і так закидає. Зараз принесе ще дві лопатки. Я думаю, одну туди кинемо, одну сюди. От. Так що працюємо. От. Поки є можливість, поки працюємо. От. О. Холодненько, звісно. Без привички. Але нам таке, я ж кажу, що дрів підкинули, де можна сховатися, погрітися. О.
Руки погрібали. Щас і ножик примерзне до рук.
Да, воно один мінус теж жир застиває погано. Цього. Ну тут більш-менш нормально, воно ще по теплому трохи. Ми ж все проти правил.
Воно ж, ти розумієш, і літом не дуже добре, мухи, жарко, м'ясо довго стине.
Да, літом мухи.
Зимою хорошо, що
Колянчик сюди тоді кидай. Опа. Я щас трохи.
бистро стине, але холодно нам. А м'ясо то добре.
Да. Да, бо м'ясо дуже добре. Ну і літом ми дуже рано вставали. А зимою можна і по дню зарізати. Ми різали все недавно кабанчика. Я відео не знімав, не вийшло в мене. От.
Після обіду різали. Воно ж не завжди. Хтось думає, що як ти блогер, там знімаєш щось, то ти нічого не робиш, тільки знімаєш відоси. Ну, є своя робота, і так само і тут. Хочеться просто стояти, зазняти весь процес, як там калянчик розбирає, що там робиться. Ну, але за цей момент треба помотатися і не тільки біля кальончика стоять, а є й друга робота. Це, що я ще Віруху сьогодні не возив, в школу вона жде, що буде відбій, відбою немає.
Я їй вже кажу, не збиратися, мабуть, але ж вона ще настроєна.
Вже, мабуть, ні. Да.
Хоча ще хвора, то сиділа вдома,
Це у нас одна дитина, яка рветься в школу.
але їй треба щось дуже терміново.
Да, в неї там друзі.
Больна, не больна, треба йти.
Да. В неї школа — це святе. От. Я кажу, я школу. Ну, мені краще було вдома. Я привик речі називати своїми іменами. Надьок теж десь сидить на якійсь станції метро, тому що не пускають через. Ну, метро не працює і на учобу вона не може доїхати. Так що отак. От, так що, ну а ми працюємо. Хтось там, в когось свята, я не знаю, ми навіть ялинку в цьому році ставити не будемо. Категорично, принципово, проти, хоч Віруха хоче, ну а ми, в принципі. Так, ще одна лопатка, да, Колян? Сюди ти положи і тоді сюди. От. Ну, а я зараз думаю, бігенький, зараз поки Колюха там розбереться з битком. Там попросили биток на кістки. От, то він зараз по бистряку це все діло зробить. От. Ну, а я думаю, зараз розберемось. Вже я ж кажу, з другої точки зору, так як і з тими перепелами, да? Тут ми продали щось м'ясом, хоч в принципі вже можна було б просто зарізали свиню і на переробку. І можна заробити на цьому набагато більше, але вже коли з тобою люди там на протязі довгого періоду часу, ну якось не гоже вже сказати, та ні, ми вже не продаємо. Поки ще маємо можливість, поки продаємо і м'ясом. А так, хтось вже прийшов. Тут же ж теж день. Хтось прийшов, хтось пішов, хтось приїхав, хтось дзвонить. День постійно в движняках. Вже Леся Петрівна на патрона кричить. Ну, хоч патрон, він такий чувак, якого, в принципі, Бояться із-за того, що він великий. Але буває, чувствує. Смотря хто прийде. О. Так. Це сюди. Це сюди. От, зараз нам треба здвигатися сюди, бо сюди положимо два битка. Так? Ну, а я зараз це бігеньке розтеребеню тут. О, забираємо ці жирки. О. От так. Свинка вже теж, вже вони у віці дорослі. І вже вони такі топкенькі, вже жирочку є, все як має бути. О, зовсім інші смакові якості. Зовсім інші. Коли ріжете там у 6 місяців, от, коли ріжете в 9, то все зовсім по-іншому. Оп. Так, треба таранчук помішати, бо вже щось пахне. Так. Так, це сюди, це сюди, це тако сюди, це сюди. О. Так що нормально вклалися. Ну, а ці вже у нас як обрізки, хоч воно це не обрізки, воно. Леся Петрівна, як би там не було, а все одно треба робити тушонку, тому що є друзі і знайомі, і треба, щоб вдома якась банка була. От. І є люди, які замовляють для своїх. Є навіть із-за кордону, буває, телефонують, дають адресу, і щоб відправили іменно нашої тушонки хлопцям. То треба, щоб вона була. От. Так, тут треба вже помішати, вже цибулька кинута. От. Сало вже фактично все витопилося. Добавили трохи м'яса. От. Напишіть там, хто там смакував шелудьківським таранчуком, чи зайшло, чи ні. От. Вже ще мало людей вигравали таранчук, чи маленько людей заїздили. От. Цей раз дві баночки в мене там було. Я одну Жені передав і одну Вадіму сплодителю. От, нашим березанцям. Якраз тоді так вийшло, що їздили і передали хлопцям, щоб посмакували. Так що, друзі, ну а я зараз далі розбираю лопаточки, викладаю, викладемо це все діло і потім вам вже це все діло продемонструю. Так, от, як воно, що воно. Так що такі лопатки, зараз я їх розбираю. Отак вже задочки позачищав. Ну, це в нас піде на переробку, на тушонку, ну це м'ясо. О. А оце, то Леся Петрівна перебере, воно там вже ми даємо, там люди собакам варять кашу, то додають обрізки. Почеревинка тамочки. Тут у нас вже такий процес, все шкварчить. Ну, шелудько ще ж як завжди.
Поки там лясами точив, то щось піджарилося більше. Ну, але вже фактично готовий. Зараз солимо, перчимо і все в нас по феншую. Так що саме головне це в нас шелудьківська сковорода. Ну і найголовніше це шелудьківське сало. Але на камеру показує темніше набагато. Хоч у Полтавській області, коли я працював, то взагалі було одне таке чорне-чорне, одне було світліше, одне було біліше. Так що з мішковинкою сальце, це у нас передочки, ну а це у нас товарне сало. Ну а то задниця, такі обріжки з кришком. Так що таке сальце. Хто хоче спробувати, хто смале, можете попробувати просто клаптик посмалити і просто посмакувати, попробувати, щоб не пересирати, як там кажуть, усю свиню. Ну, а нам ми вже пересираємо, бо нам так подобається і багатьом таким же, як і ми. Так що, друзі, фактично вже все поробили. Калюха там ще дорубує кісточки, вже у нас лежить ребро. Є у нас отакий биток. Леся Петрівна з одного битка просто зріже кістку. Одне попросили з кісткою. Ошийочки, лопаточки, підчеревинка, задочки, обрізки м'ясні, дві філеєчки, пафиночки, то відходи, боковушечки. От, ну і теж жирові відходи. Тут у нас саме головне таранчук. Витопилося все, осталося одне таке пісненьке. Так що я на цьому, друзі, буду завершувати відео. Всім дякую за перегляд. Всім миру, здоров'я і добра. Працюємо далі. Підтримуємо наших захисників. Ну і займаємося, поки є можливість, тим, чим маємо можливість займатися. Для того, щоб жити, годувати свої сім'ї і не забувати підтримувати наших захисників. Так що на цьому все. Всім пока, всім миру, здоров'я і добра. Ну і щоб у кожній родині була отака повна, засмальцована таранчука чи сковорода таранчука. Всім пока-пока-пока.